Василь Хома прокоментував своє звільнення з посади голови Сумської обласної державної адміністрації. Сказав, що це було спільне рішення його і президента.
Коли ти вісімдесят відсотків витрачаєш часу на боротьбу і тільки двадцять відсотків на те, щоб щось робити, робити свою роботу, я вважаю, такого не повинно бути. Я не хочу проїдати гроші, які платить мені держава. Тому в мене відбулася відверта розмова в офісі. Я висловив свою точку зору і було прийнято обоюдне рішення президентом, яке я не обговорюю. Коли тобі два рази висловлюють недовіру, і, знаєте, і коли рішення обласної ради е, приймається наполовину або зовсім не приймається, ну, це йде більше на шкоду територіальній громаді, аніж на користь. І, напевне, це один із таких недоліків був в роботі, що е, не був знайдений якийсь конструктив. Хоча він на початку був з обласною радою, а потім що сталося, знаєте, як бабка пошептала.
Віктор Федорченко на наше прохання відкоментувати слова Василя Хоми про відсутність конструктиву сказав, що йому, тобто Хомі, цитую, ніхто не заважав шукати з радою конструктиву. На прес-конференції Василь Хома пояснив також, чому забрав у Сум п'ятдесят мільйонів гривень, які передбачались на ремонт проспекту Лушпи. За його словами, міська рада не виконала умов співфінансування.
Визначилося, що ми в цьому році на проспект Лушпи, вартість якого сто мільйонів, даємо п'ятдесят мільйонів, а п'ятдесят мільйонів місто дає співфінансування. І я ж тоді сказав, що давайте ми визначимося, як ми будемо робити, коли кошти не будуть виділені. Ми домовилися, що будемо приймати рішення, коли не будуть виділені кошти, тоді будемо забирати ці кошти. У мене було декілька розмов з мером, ми проговорювали про співфінансування, і ми говорили про те, що почнуться роботи, будуть виділені кошти. Не будуть, значить не будуть виділені.
Як сказав нам міський голова Олександр Лисенко, цього року на ремонтні роботи з грошей платників податків Сум рада планує витратити сімдесят п'ять мільйонів гривень, але не на одну дорогу, а кілька, тобто дають не менше, ніж з державного бюджету. І саме це є умовами співфінансування.
Ми виділили сімдесят п'ять мільйонів на ремонт доріг в місті Суми. І також п'ятдесят мільйонів повинно бути було виділено з бюджету, з державного бюджету. І вони були виділені, верніше, заплановані на виділення. Наші сімдесят п'ять мільйонів виділені на дороги міста Суми. І м, у нас е, зараз кошти на цю дорогу заплановані, і ми не можемо чекати, поки державні кошти надійдуть, але ми провели тендер, і є вже визначений переможець, і ми будемо починати, починати ремонт вулиці Лушпи.
Нагадаю, всього на проспект Лушпи мають витратити дев'яносто чотири з половиною мільйонів гривень за два роки. Тендер на ремонт виграло комунальне підприємство міської ради «Шляхрембуд».
Місцеві еліти, в тому числі і слуги, да, у нас і слуга, і голова обласної ради, і у нас же ж четверо депутатів слуги, вони хотіли теж якби підстроїтися і десь своїх підрядників дати, відповідно, щоб підрядники потім поділилися з ними там своїм щастям. І це був, скажімо, між місцевими елітами і зайшлими. Він зайшов надто далеко, він став помітний в Києві, а влада Зеленського зараз налаштована на одне – не сваритися з місцевими елітами, тому що в дві тисячі двадцять четвертому весною, а в дві тисячі двадцять третьому восени вибори, ну, відповідно, там парламентські і президентські. І тому стратегія Зе-команди не вв'язуватися в місцеві бої і драки. І тому, якщо не знайшли, якщо він не зміг домовитися з місцевими, його і зняли.
Додам, недовіру Василю Хомі висловили депутати обласної ради двадцять шостого травня. Рішення підтримали більш як третина від усього корпусу – двадцять вісім депутатів. На посаді голови обласної адміністрації Василь Хома попрацював сім місяців. До нього вісім місяців цю посаду обіймав Роман Грищенко. двадцять п'ятого червня президент призначив нового голову Дмитра Живицького.